Так що <clears throat> пивоварня буде керуватися за допомогою такої, типу, такої е, електроніки. Це BrewManiac. Зараз ми спробуємо її включити. Оп. Воно включається, все працює, запускається. Cancel, якщо видно, можна auto, dist, no, cancel, auto, resume progress, no, delay start, no, water added, no. Тобто написало воно свій ай пі-адрес. Буде така штука керувати теном. Буде у нас поки що один тен, один тен, два цих, два датчика температури, один внизу буде біля забору, ну, один внизу буде, один буде вгорі. Буде реле, реле, яке буде керувати помпою. Та й все. На тому. Коли вже то все зберу, зніму відео, як поставити, ну, поміняти прошивку, як поставити, що потрібно, щоб комп'ютером, щоб самому прошити такий мікроконтролер. Ще покажу таку цікаву штуку. От він нам, коли загрузився, ну я в настройках я прописав всі мережу свою, е, дає ай пі-шку сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль сто сорок три. Коли ми знаходимося в своїй мережі, просто заходимо в браузер, вбиваємо ай пі-шку, і у нас з'являється, тобто у нас є і інтернет, і ми підключені до нашої автоматики. І так само тут можна от setup, от, і він там так само міняє. Тобто можна і тут зробити quit, вихід, і тут так само все міняється. Дуже мені сподобалось. Тобто також тут, тобто можна все з телефону робити, рецепти, логи, ну, тобто так само настроюється от мережа. І, і тут я прописав свою мережу, і все запрацювало. Дуже, ну не знаю, поки що мені дуже подобається ця автоматика. Побачимо, що далі буде. Бо мені треба буде трохи поміняти під себе, але будемо надіятися, що все буде добре. Добре. Будемо далі працювати. Ну от я зібрав макет. Поки що воно все типу на соплях. Будемо включали. Оба. Оба. Включилися.
Загружається у нас. Підключив я два термометри, от як бачимо. Один я грію, змінюється. Так, мануал, мануальний режим. Помпа у нас клацає. Я включив світло, нагрів. Видно, що світло включається. Це у нас нагрів. От. Вихід отак працює. Дуже мені, кажу, сподобалася ця автоматика. От, знайшов я. Блін, блін, блін. Поки що вона поживе в такій коробочці. Тут ми зробимо радіатор. Тут я колись такий освітильник робив. І тут він якраз от він суперово підходить. От він якраз тут стане ззаді. На дві цих дві тих релейки. От вони, певно, так от стояти будуть. Отако. Так і так. Щоб потім в майбутньому, можливо, буде треба два тена, тому щоб ще зразу не. Але в загальному я хотів би це зробити все з металу. Тож потім. Все, всі ссылки я запишу в відео, покажу, як поставити. Там нічого складного немає, воно все працює з коробки. Тобто один нюанс, що без датчиків, ну, не, не, не працює нічого. Тобто те, щоб датчик температури був, тоді, ну, воно починає, тоді воно буде включало. Ну, релюшками і цим всім. Схема є, нічого тут складного немає. Добре, будемо продовжувати.
Що ще забув розказати? Є по різні релюшки, деякі керуються по плюсу, деякі по мінусу. Ну і ще в мене виникла ситуація, що тут пише на реле, я купив п'ять вольт, а воно від п'ять вольт не працює. Тобто, якщо на нього подати п'ять вольт, воно все, типу, нічого. Воно хоче в даному випадку три вольта, і від трьох вольт воно запрацювало. От один нюанс був з цією релешкою. Я от мусив, я купив дві, думав, що вона не працює, але методом научного тика визначив, що вона працює, хоче три вольта, а не п'ять. Ну, це все. Ну, в общем, я зібрав цю штуку. Саме більше, що мені дістало сьогодні, це оці дротики, що його китайські тонесенькі дротики. То просто капець, вони дуже ломляться на тонкі. Потім, якщо їх ще підпаювати, то взагалі. Тобто купа дротиків, купа нервів. Тобто я так зрозумію, що кажуть, легше плату розвести і не бавитися з тими дротиками. Бо макетна плата то добре, воно на макеті все файно було, ти його не рухаєш і воно все добре. А коли ти починаєш, коли ти починаєш щось робити, рухати туди-сюди, підганяти під корпус, треба приміряти. Всі ці дротики розрухаються, всі роз'єми розрухаються, поганий контакт, і воно постійно глючить. В общем, зараз ми включимо цю трохи. Опа. От. Так виглядає юшка. Зараз ми наведемося, сфокусуємося. Ну, надіюся, що видно. Так, тут у нас клавіші. Ми візьмемо мануал. Вода додана. Додана. Показує температуру. У мене от один тут во. Датчик. А один пішов до гори. І ємність. От. Беремо памп. І працює помпа у нас. Виключили помпу, але щось в мене не цей. От. Світиться П, та якби помпа працює, а воно працює наоборот. Ну нічого, потім хід так само і помпу включимо. Тобто помпа качає, і температура в нас Росте вже от чотирнадцять градусів. Тобто тен працює, помпа працює. І от такої, добре. Так вона виглядає. Так буде закривалося і так воно буде. Це BrewManiac. Так, BrewManiac. Так, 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 так. Ми його зараз і запустимо. Оба. О. Щось не то. Щось відригнуло. Щось я намутив.